В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Кожний, хто слухає мої слова і виконує їх, схожий на розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі.
Ну що, тут?
Ні, погане місце.
Ех, може, тут? Поглянь, як гарно.
Мовчи краще, краси замало. Ого! Міцна скеля! Буде надійний фундамент.
Те, що треба. Цікаво, кому треба? Зовсім з глузду з'їхав. Я ж казала, треба в долині хату будувати.
Ой, не витримаю. А може її підірвати? Фух, трішки відпочину.
Ой, лихо мені з тобою. І чому ти такий впертий? Може, доки не пізно підемо в долину? Ех, з такими темпами ми ще довго будемо жити просто неба.
О, вікно! Зараз я почеплю фіраночки. Зелененькі якраз пасуватимуть. Лишенько, зараз буде злива.
А кожний, хто слухає мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску.
О, те, що треба. Тут я швидко збудую дім.
Як швидко ти працюєш, любий. Уже ввечері, мабуть, будемо ночувати у новій оселі.
Татку, а дах буде?
Буде!
Яке щастя! У нас тепер буде свій будинок.
Будинок, будинок, у нас новий будинок.
Усе готово! Заходьте!
О, ми якраз вчасно. Зараз почнеться злива.
Все готово. Виходьте.
Будуйте своє життя на доброму фундаменті. Будуйте його на скелі мого слова.
Так. Угу. Добре.
Що це ти робиш?
Перевіряю, чи наша бібліотека стоїть на доброму фундаменті.
Нічого ти не зрозумів. Не про те йдеться.
Що?
Бо пані Валентина теж говорила про фундамент.
<clears throat> Доброго дня, пані Валентино!
Доброго дня.
Не впізнаєте мене? Це ж я, Сашко. Ось прийшов вам подякувати.
А, Сашко, як ти виріс і не впізнати, ще ж зовсім недавно.
І не соромно тобі, замість того, щоб готуватись до контрольної, граєшся. Дивись, бо отримаєш двійку.
А от і не отримаю. Не перший раз. Бачите, скільки в мене друзів? Обов'язково хтось дасть списати.
Справжній друг такого не зробить. І підказки – ненадійний фундамент. На них життя не збудуєш.
Це вам дуже дякую. Я довго думав над вашими словами, почав самостійно вчитись, полюбив книжки і вчора отримав ступінь професора.
Я так за тебе рада. Вітаю!
Так, тепер я зрозумів.
А я розумію, що нам треба негайно тікати.
Ти що? Так цікаво!
Дуже буде цікаво, якщо хтось нас тут побачить. Уже ранок.
Невже? Справді? Тікаймо!